Иди сюда, пожалуйста. Вот твои
Фото та відеозйомка вистави дозволяється і радо вітається.
Коли вдома одна, дуже сумую.
Вранці. Я взагалі не розумію, як у Нью-Йорку можна жити без телефону, чорт забирай. Я чоловік.
Щоб посадити за свій стіл талмудиста.
Ти навчалась найкраще.
Ватиме м'ясо.
Любий мій, ти ж знаєш, без м'яса я не отримую задоволення. Сам Бог їсть м'ясо. М'ясо.
Розказував. Ви знаєте, вона завжди про мене говорить.
Суд присудив мені аліменти, але Леоній
Відчуваю з тобою.
навіть із своєю селянкою.
Я нікому не скажу.
А про що?
Що ви теж чекаєте новий.
Я не знаю.
Чоловіків поселяли окремо від жінок. Їм давали стільки роботи і морили голодом так, що навіть на
Гірка, смачна.
Кажи, кажи, інакше я подзвоню за тим номером, сказав. Отримав гроші від Рафі.
Я не встиг вчасно здати роботу. Тут ніхто не хоче вбити нашого брата.
Брата чи сестру?
Ти права.
Ти покинеш її помирати з голоду?
Вона поки що не помирає.
Хай буде на часі, Герман!
Це не на часі, пробач!
Та вже ніколи немає Бога! Я теж хочу працювати, я хочу ходити на роботу. Я вмію шити!
Чоловік Маші. Нас з вами.
Я рада, что ты пришел на спектакль.
А звідки ви знайомі?
Ну, як вам вистава?
Ти розумієш, він просто злий чорт.
Він, може, і чорт, але сказав правду.
Ні, ні, це неправда! Ти що? א קאלטע נאכט, א נעפלדיקע פינסטער מיט דעם שטייט א אינגל פארטרויערט, ער קוקט זיך ארום. אין רעגן שיצט אים נאר א וואנט, א קאשיקל האלט ער אין האנט, זיין אויגן בעטן יעדן שטים. איך האב שוין ניט קיין כח מער ארומצוגיין אין גאס, הונגעריג בין אפגעריסן פון דעם רעגן נאס. איך שלעפ ארום זיך פון באגינען, קיינער היט ניט זיך פארדינען, זיי לאכן, מאכן פון מיר שפאס. קופיט קויטשע, קויטשע פאפיראסן, טריקענע פון רעגן ניט פארגאסן. קויפט ביליג בעל און עס קויף אין האט אויף מיר רחמנות, ראטעוועט פון הונגער מיך אצינד.
Ваша дружина не вагітна, хто вам таке сказав?
Вона.
Її оглядав лікар.
Але у неї ріс живіт. Дитинка штовхалась.
Це була хибна вагітність. Це газ. Усе це нерви.
Нікчемний.
Тільки водка, отак налєш, вип'єш, ляжеш на нари, і нехай Бог і Сталін роблять.
Ось яку кашу заварили нам Гітлер і Сталін.
А у чому сенс цієї історії?
О, в цій історії немає жодного.
Від холоду.
Любий, двірник так напився, що просто не топить з самого ранку. Ми тут просто гріємося. Давай ходи до нас. Тобі теж треба зігрітися.
Так, до речі, гості зібралися вже в моєму домі. Германе, чорт забирай, у вас чарівна наречена.
Дякую. Він так напоїв мене, любий, що я вже й не знаю, яку я поїду. Боже.
А ось такий вигляд, який ви бачили святий
А чорт забирай! Ви тільки подивіться, яка вона чарівна! Германе, вам дісталася найкраща жінка Америки.
О,
Яша! Яшка!
кого я бачу?
Бродер!
Бродер, а, а де ваша дружина?
Не знаю, я десь тут її загубив.
Господи, помилуй, бо боюсь я. У горі і стражданні проходять мої літа. Через свої гріхи я втратив силу.
Мені було б зле, якби у мене було тепло.
Через вороніння став посміховиськом.
Я б відчувала, що я зраджую всіх євреїв, які зараз страждають в Європі.
Навіщо ти розповіла Пошелесу, що ти моя дружина?
Я ненавмисно. Після операції він прийшов до мене в лікарню, сів на ліжко.
Я хочу це зробити зараз.
В тебе залишилось снодійне.
Нелли понравился спектакль.